Ісус обіцяє Натанаїлові, що він побачить відкрите небо, як ангели сходять і восходять на Сина чоловічого, на Сина людського. Ісус відкрив це небо. Це небо відкрите і для нас. І те, що ангели сходять, восходять, це знак відкритості на Бога. Ми можемо бути і тепер відкриті або закриті. Кожну мить ми з вами відкриті на Бога або закриті. Властиво, як закривається небо, як закривається наше серце, наш розум на Божу благодать, коли ми закриваємось на любов. Один з таких простих проявів ми можемо помітити, коли ми осуджуємо інших, боїмося, закриті на небо. Закриті на небо. Закритість завжди починається з брехні. Це починається з брехні. Брехня, яку ми можемо навіть не помітити. Брехня, яка може звучати в нас, внутрі. Це злий, це зла, це погано, це поганий, буде погано. Сьогодні ми з мамою спілкувались, я їй там щось сказав про подію, яка має відбутися там через 2 тижні. І вона почала йой-йой-йой-йой. Кажу, мамо, ти тепер страждаєш тому, вона не зрозуміла. Вона потім буде переглядати і скаже, опять син про мене казав. Бо ти почала боятися чогось, чого немає. Ти тепер закрилася на небо. Бо ти боїшся того, чого немає. Зверніть увагу. Наші страхи в основному в тому, чого ще немає. Ми вже боїмось того, чого немає. А в цей момент, коли ми боїмось того, чого немає, ми закриті на небо. Ми закриті на Бога. Коли ми починаємо боятися, цей страх збільшується, і тоді, коли стає вже такий ефект тривожності, ми починаємо гніватися на когось. Я спізнюся. От сидить чоловік, чекає жінку в машині, і вже боїться, що він спізниться, і потім гойкне на неї.
Або жінка сидить і чекає, що чоловік запізнюється, мав би вже бути вдома, і боїться чогось, і росте агресія, злість, і потім цим контролем, страхом реагує на свого чоловіка, контролює його. Ну, бо він такий. Його треба контролювати. Ну, бо що? Але чим я керуюсь? І так ми на різному рівні закриваємось на небо. Якщо нами керує страх, якщо нами керує осудження когось. Тому що страх, він завжди пов'язаний з тим, що мені починає рости злість, починає рости осудження. Властиво, якщо ми подивимось на історію закритого неба, то той опис, коли диявол приходить в виді змії до жінки, він її обманює. А Бог не хоче вам добра, Бог хоче вас контролювати. Бог тебе не любить. Бог про тебе забув. Тобі Бог вже не допоможе, йому навіть Бог не допоможе. Тій людині точно ніхто не поможе. От коли ми, як кажуть, ставимо хрест на комусь, то ми під впливом диявола. Тому що він бреше, що та людина не зміниться, що то вже нічого не зміниться, буде лише гірше. То все брехня. І коли ми віримо, коли жінка повірила, вона закрила своє серце на небо. Вона закрила своє серце на небо. І наше серце, воно настільки потужне, що з однієї сторони воно створене так, щоб ціле небо помістити, цілого Бога помістити. Тобто заспокоїти його може лише Бог. І та любов, якою Він нас наповнює, лише те нас заспокоює, коли ми з такою любов'ю спілкуємось до інших. Лише те нас заспокоює, якщо інші стосунок ми шукаємо ідеальної любові, шукаємо той стосунок, але його можна знайти в стосунку з Богом. Тобто першим є моя відкритість на любов Бога. Не очікування, що інші мають змінитися, я маю змінитися. Першим є моя відкритість на любов Бога. А другим є вже в тій любові я починаю будувати стосунок. Будую стосунок так, як вчить мене Ісус. Так будую стосунок.
І коли йде цей процес, брехня, страх, тривога, нарощується злість, ненависть, збільшується кривда і збільшується насилля. І тоді збільшується пекло в житті людини і навколо нас. Бо коли ми починаємо бачити все в темному, темрява починає згущатися навколо нас. Вихід лише один. Властиво, архангели сьогодні, вони нам показують чітко, де вихід. Архангел Михаїл, його ця вірність Богові, його словові, вірність Богові, хто як Бог, це вірність, Бог стоїть на першому місці, і він чітко, однозначно говорить брехні сатани «ні». Потім нас дуже чітко цього вчить Ісус. Ущухни, відійди від мене, сатано. Петра не слухає, фарисеїв прямо їм говорить в очі, що вони лицеміри, брехачі. Тобто те, що нам потрібно чітко вміти назвати зло і злу сказати ні. Тепер ті, хто є на місіях, оці знову і знову доторкаються до теми покаяння, до теми сповіді, це вміння назвати зло в собі. Це благодать, це велика благодать для того, щоб відкритися на небо. Для того, щоб прийняти потім наступний дар, який нам приносить Архангел Рафаїл, зцілення наших ран. Тому що спочатку потрібно сказати злу ні, покаятися, але потім, коли ми сказали злу так, воно нас зранило. Потрібно лікувати серце, щоб зранення наші були вилікувані, бо якщо вони не вилікувані, то це знову втягне нас в хворобливе мислення. І далі відкритість на Архангела Гавриїла, який нам приносить правду, Слово Боже. Він приносить Слово Боже в наше життя. Архангел Гавриїл, який приходить до Марії, приносить Ісуса, Слово Боже в наше життя. І тоді, якщо ми стоїмо в благодаті, стоїмо в правді, говоримо ні злу, розпізнаємо брехню, зцілюється наше серце, приймаємо Слово Боже, ми живемо в просторі відкритого неба. Небо відкрите.
Ми перемагаємо зло, як то в Откровенні чули сьогодні, кров'ю Агнця, перемогою Ісуса, з тим, що ми до Ісуса приходимо і в Його силі говоримо ні злу, та й на сповіді. Зрештою, це є той момент. Кров'ю Христа перемагаємо брехача і те, що прийшло після нього наше поневолення. Просімо особливо сьогодні для нас благодать бачення, благодать бачення цього процесу, щоб ви побачили, де ви повірили брехні, щоб ви побачили, де вам потрібно сказати: Господи, помилуй, Господи, звільни мене від страху. Щоб ви побачили, коли ви осуджуєте когось іншого чи себе засуджуєте, тому що чітким знаком присутності ворога є це засуджування. Часами це скеровано на себе, а часами це скеровано на когось іншого. Це теж закритість на Господа, щоби просімо про цю благодать ясного бачення, щоби небо відкрилось, щоби ми бачили, чули, принимали благодать і були таким відкритим небом для інших, щоби Бог через нас міг діяти. Про це просімо. Амінь.